Моя <clears throat> міні-розпаковочка за сьогодні. Забігла, так сказати, по дорозі в Бідрьонку. Ну, як завжди, водичка. Вода — це життя. А шампанське — то веселе життя. На вихідні треба теж записатись, поки воно є по акції. Так і є по 7 злотих. Капусточка, про яку я тобі казала. Ну, гріх було не взяти ціле відеречко за 2 злоті. Ну, то пофіг, що я її не їм, але воно було 2 злоті. Ні, Рафал прийде, Рафал любить капусточку. А вона нормально закрита, все там, скоро буде, то приїде, то буде. Миша теж согласна, бо вона знає, що тут для неї щось є. Таке часом купляю рідко, але воно було по акції, якщо береш два, третє, типа, задармо. Воно по 2,50. Тобто за 5 злотих на скору руку прийшов з роботи до якоїсь там колбаски, сосиски і так далі. Соус теж купила за 4 злотих, теж по акції, як ти розумієш. Купила якусь таку фігню, бо я брала завжди гранолу, а це щось типу наподобі, я дивлюся. Ну, коротше, бо я завжди їм вранці з молоком щось таке. Воно мені якось прикольно тримає, ну, типу, я не голодна. Я можу з'їсти, наприклад, вранці щось більше, я буду голодна. А отаке щось, ну, типу, не знаю чого, але мені воно заходить. Ще купила таку шоколадку, ну і рай для малої. Це були б теж по розпродажу якісь там, не так щось там по 5 злотих, а так там по 2, ну, коротше, це теж. Ну, це я розумію, якщо моя миша стане отакою після цих їхніх присмаків, то хай забирають і її, і ті вкусняхи. І таке щось, коротше, там було для тих стерилізованих котів, а це я не знаю для яких, ну, я думаю, і моїй заканає. Ну і, коротше, за оце всю фігню тут і без колбаси, і без м'яса, і без сиру, <laughs> якого вже вчора я накупляла, заплатила теж майже 50 злотих, 48. Ну, але таке. Все в хазяйстві пригодиться.